Ти колись думав про те, щоб запустити власний бізнес? Ти знаєш усіх цих людей на YouTube, які заробляють сто тисяч мільярдів доларів, продаючи повітря. Або перепродаючи кросовки, або навіть займаючись дропшипінгом. Будь ласка, не робіть цього. І сидиш собі і думаєш, я ж теж так можу. Але не робиш нічого. І от неприємна правда. Швидше за все і нічого не зробиш. Але почекай, я не для того тут, щоб розказувати тобі, що ти невдаха. Я тут, щоб пояснити, чому ти до цих пір не почав бізнес. Бо, якщо чесно, я сам зараз як невдаха. І був я з обох сторін. Чотири роки тому ми з другом запустили маленький столярний бізнес, паралельно працюючи на основних роботах, помиляючи і роблячи все, не знаючи нічого. І ні, це не буде історія про миттєвий успіх. Навпаки, ми щойно закрили цю справу. Так, це правда, я ж кажу, що невдаха. Але це відео не про провал. Це відео про одну річ, яка гарантовано не дасть тобі стати підприємцем, доки ти не навчишся її долати. Бо я прожив обидві версії. Був тим, хто е, боявся почати, і тим, хто почав і прогорів. А тепер я нарешті зрозумів, де ховається жорстока правда, чому люди не починають бізнес. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні говоримо про те, чому ти ніяк не починаєш свій бізнес. Ось що я дізнався, наступаючи на всі граблі. Найбільша причина, чому люди не стають підприємцями, не гроші і навіть не брак часу. І точно не відсутність ідей. Це страх. А точніше, страх зазнати поразки. І ось той голос у твоїй голові, який постійно шепче. А раптом не вийде. А якщо я просто викину гроші на вітер? А що подумають люди, якщо я облажаюсь? Найгірше те, що цей страх не кричить, не волає, він шепче, як ніби е, розумний друг, що дбає про тебе. І ось цей шепіт перетворюється на список справ буквально з пекла. Ти починаєш сам собі казати: мені треба ідеальна назва для бізнесу, без логотипу взагалі не можна починати, треба зареєструвати компанію, ел ел сі, раптом щось піде не так. Ой, ще ж сайт треба зробити і дизайнера наняти, бо як без дизайнера, я ж не можу сам сайт зробити. А якщо хтось вкраде мою ідею, може треба запатентувати то, що я придумав. І ще треба соцмережі, а що я в соцмережах буду показувати? Ти починаєш накручувати, починаєш видумувати якісь логічні, Саме цікаво, логічні для себе причини, чому б не почати цей бізнес. Чому в тебе немає на це часу, чому в тебе немає на це грошей. А результат цього всього – нічого, ти нічого не робиш. Ти створюєш ілюзію прогресу, при цьому ти не зрушуєш ні на сантиметр з місця. Бо ти весь час думаєш, чого, яка би причина була того, що в мене не вийде. Бо насправді це не підготовка до якогось бізнесу, це прокрастинація в костюмі і в краватці. Правда така, тобі не потрібен логотип, не потрібна візитка, тобі навіть не потрібен сайт в перший же день того, як ти придумав собі бізнес. Тобі потрібно зробити першу пропозицію, продати щось одне, допомогти одній людині, а далі вже по ходу розберешся. Бо ясність не приходить від роздумів, вона приходить від дій. І щоб подолати страх, тобі не треба бізнес-коуч, який буде тобі казати, що тобі робити далі. Тобі треба просто зробити перший крок, навіть якщо страшно. Ти перестаєш боятись поразки тоді, коли стаєш з нею знайомий. Я це точно знаю, бо поразка в мене була. А ще страх нікуди не зникає, коли ти вже починаєш свій бізнес. Він просто змінює форму. На кожному етапі він буде з тобою. З новими сумнівами, новий голос, але з тією ж самою метою – зупинити тебе. Ти починаєш думати, може я забагато собі попридумував, може я забагато прошу грошей за те, що я пропоную. А що, якщо ніхто нічого в мене не буде купляти? А раптом навпаки будуть купляти всі і дуже багато. Я не встигну нічого робити. Як це просувати в інтернеті? А що з податками? Повернення від податків? А що на рахунок sales tax? Що на рахунок доставки, якщо в тебе фізичний продукт? Кожен крок – це бац і новий страх. Навіть коли вже справи йдуть добре, той самий страх шепоче. А ми точно готові? На якомусь етапі ти навіть починаєш боятися успіху. Так, це не жарт. На якомусь етапі ти просто починаєш боятись, а що, якщо вийде, дуже багато буде замовлень або ще чогось. Я бачив це на власні очі. Коли ми з другом запустили свій бізнес столярний, ми пройшли через страх запуску. Потім ми були готові продавати онлайн підставки для бонсаїв. В мене є відео про це. Тут залишу підказку. Сайт було запущено, фото зроблені, товари виставлені. Найстрашнішу межу, здавалося, що ми вже перетнули. І тут мій друг починає панікувати, а раптом в нас буде дуже багато замовлень, і ми не будемо встигати нічого робити. Нам вже негайно потрібно, треба, треба знайти людину, яка зможе це робити, поки ми будемо на роботі.
Уяви, ще жодного замовлення не продано, а ми вже боїмося масштабування. І це той самий страх, просто вже в іншій масці. Це вже не страх поразки, це страх того, що в тебе щось вийде, але ти не будеш встигати. І знаєш що? В нас не з'явилось десять тисяч замовлень одразу. Було кілька замовлень на місяць, потім трошки більше. Ми справлялися крок за кроком. Це нас навчило одного. Страх буде завжди, ти просто вчишся жити разом з ним і йти вперед попри нього. Отже, коли ми вже перестали панікувати з приводу забагато замовлень і тверезо подивились на ситуацію, ми зрозуміли єдине, що насправді має значення в бізнесі. Ми почали будувати, як не смішно би це звучало. Ми не чекали, поки з'явиться команда, у нас не було складу, чи офісу, чи інвесторів. Був тільки гараж, кілька інструментів, руки з мозолями і мрія зробити щось з того дерева. Ми самі виготовляли перші підставки для рослин, пакували кожне замовлення, розбирались з методами доставки через Google, через помилки. І так, деякі товари ламались, деякі не доходили через пошту. Але знаєш що? Ми вже були в грі і вже чимось займались. І ось що ніхто ніколи не каже прямо. Коли ти починаєш будувати, впевненість приходить не з успіху, а з того, що ти просто не здаєшся і продовжуєш вчитись, продовжуєш е, переступати через цей страх. Істина не в стратегічних роздумах, як правильно запустити бізнес. Істина в дії, в реальних, брудних, неідеальних кроках. Бо правда така, ніхто не знає, що робити на початку. Якщо ти чекаєш, поки тобі хтось конкретно розкаже поступово, що і як, де почати, то я тебе розчарую. В кожного є своя історія і в кожного вона різна. Так, можна взяти якийсь курс, де тобі покроково розкажуть, як почав бізнес, як його продовжувати. Але в тебе все одно будуть помилки і будуть страхи. Ми будували з тим, що мали, вчилися на ходу, і так ми дійшли до стіни і закрили бізнес. Але давай я поясню чітко. Цей бізнес не був поразкою. Ну, принаймні, я собі так це пояснюю. Він навчив мене, як будувати і як перестати боятись е, щось робити. Він дав мені впевненість і дав мені цю історію, щоб я міг поділитись з вами цією історією і розповісти, як воно буває насправді. Тобі не треба бути ідеальним, тобі просто треба почати будувати. А коли ти переступив через цей страх, Ось де більшість людей починає гальмувати, коли потрібно вкласти деякі гроші і, що немало важливо, час в свою ідею. Наприклад, ми не кидали одразу десять тисяч доларів. Ми почали з маленького, купували трохи дерева, базові інструменти, заплатили за розміщення товару на Etsy і почали продавати. Але навіть цей маленький внесок зробив якийсь результат. Перша сотня доларів на матеріали, перша фотосесія товару за п'ятсот доларів. І саме це був той момент, коли ми перестали просто говорити про бізнес і реально його почали. Бо знаєш що, коли ти починаєш вкладати в це свій час і, що немало важливо, якусь суму грошей, навіть невелику, ти починаєш старатися більше, більш серйозно відноситись до цієї справи. Ти з'являєшся на сто процентів, ти не прокрастинуєш, бо вже щось поставлено на карту. Ти думаєш як власник бізнесу. Не треба брати бізнес-кредити, не треба одразу платити дизайнеру за сайт. Просто вклади те, що ти можеш, і дозволь цьому стартовому капіталу стати першим кроком. Навіть якщо це сто доларів, це вже інвестиція в себе. І ось про що більшість людей забуває. Успіх – це не подія, це цикл. Вчишся, будуєш, інвестуєш, а потім робиш це знову. Кожного разу, коли запускаєш щось нове, страх повертається. Кожен новий товар, кожна зміна, кожен допис, знову ці думки, а раптом не вийде. І цикл починається заново. Але тепер ти вже знаєш, як з цим жити. Ти не тікаєш, ти рухаєшся вперед, навіть коли страшно. Навіть коли ми закрили той бізнес, я не зупинився. Я забрав з собою всі уроки, весь досвід, отримав якусь впевненість і стараюсь вкладати це вам, розповідати це вам. Я досі повторюю той самий цикл, я досі вчуся і досі будую. І якщо тобі зараз страшно, чудово, це означає, що ти живий, це означає, що попереду може бути щось дуже велике, якщо ти не зважатимеш на цей страх, і якщо зробиш перший крок. Не чекай, поки зникне цей страх, просто будь достатньо сміливим, щоб рухатись попри нього. Якщо вам цікаво, як до нас прийшла ідея запустити бізнес, про який я сьогодні розповідав, ось відео про це. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.